Пальці в мене, звісно, ужасні, бо тому що я роблю зараз на балконі ремонт і бачите, всі руки такі покалічені трохи. Всім привіт! І сьогодні у нас на огляді Caiman 4, версія 4, обновлена з зменшеним куполом. От бачите, від фірми Vape System. Оригінал. Так, книжечка у нас є. Там, де пише Caiman V4. Ну, не знаю, чи тут правильно його розміри пишуть, чи оновлені, чи ні. Треба провіряти. Мені здається, що неправильні. 56. Висота загальна. Ну ладно, то таке провіриться. Книжечка на різних мовах. Так, що у нас йде в комплекті? Запасний drip tip з прозорого його пластика. Далі три обдуви. Це у нас в комплекті йшло 4. Тут же один всередині. Загалом це на 1,4 самий менший, 2,3 і 3,2 діаметру. Це я так заказав виборочно, купляв по запчастинах, комплекту зразу цілого не брав, тому що в тому комплекті, який вони надають, немає одного обдува. Ну і в принципі мені не була потрібна полікарбонатна колба, і там ще якась, мені здається, в комплекті йде, вони мені просто не були потрібні. Я взяв собі колбу з нержавійки. Так, дивимося далі. Drip tip вже чорний, другий. Ось він тако відкручується і витягується. Можна просто вкрутити якийсь інакший, навіть виточити десь когось на замовлення. Кришка колби. Дуже прикольно, до речі, мені подобається заправляти було його. Я з ним ходив місяць часу, його тестив, в результаті вирішив його продати. Коротше, по смаку він нічим не відрізняється, не відрізнявся від Ахілесу 4, який в мене до того був. В принципі, може навіть Ахілес трохи був смачніший, ніж Кайман. Так, ось бачимо. Caiman V4. Оригінал. Номер.
Розкрутимо її. Так до чого я йшов, що в мене був Ахілес, я не пам'ятаю, яка там V2 чи як, да, V2. І Ахілес в мене, чому я продав Ахілес, купив Кайман, тому що Кайман, ну, самі бачите, зараз я зберу, він на вигляд просто бомбезний. Ось він. Маленький, компактний, мініатюрний. Накрутимо його на стік. Ось. А Ахілес в мене був трохи більше. Я тоді гнався за компактністю. І мені було все рівно взагалі на все, я не думав башкою трохи. І ось Ахілес, той же самий Ахілес, який я продав за якихось там нещасних 400 гривень. Колба в нього була, точніше ванночка. Бачите, тут така ванночка, пише на сайті, що вона 2 мл ємкості, але щось воно ніфіга не так. Ну, факт того, Ахілес мав ванночку 2,6. Я міг з ним ходити при такій же намотці, яку роблю тут, і стільки же вати даю, як тут. Міг ходити з ним цілий день і його не заправляти. Самі знаєте, дрібки вони часто треба закапувати. Ну і типу, я думав, що це нормальна штука, що дрібка там ходиш, там цілий день не заправляєш і що це нормально, думаю, для мене то окей. Я бачок до того мав, Гріфін мав, оновлену модель теж. І факт того, що я з Гріфіном то також там біля 2 днів ходив, парив і проблем не мав. Не заправляв, точніше. Його купив десь 3 роки тому. Він в мене просто лежав на поличці, бо я не парив. Так, лежав просто там, припадав пилюкою. І от місяць назад, я його з собою і в Карпати брав, до речі. Місяць назад я його зарядив, залив жижі і поняв, що це <laughs> якась фігня. Тому що, блін, його вистачає просто на один перекур. І то навіть не то, що на один перекур, а ну просто зробити тяг 10, напевно, і вата, яка є всередині, вже починає тліти, підгорати. І вату тут, ну мені прийшлося вату, що я вже не робив, як я не крутив, але вату раз в 3 дня железно треба міняти. А на Ахілесі я з ватою не парився, міняв її раз на 2 тижні, щоб ви розуміли. Там просто вата завжди була волога і десь-не десь там підкапував. А тут не встиг попарити, як вата вже висихає і підгорає просто. От тобі і кайман. Ну, це дрібка, що я хочу, багато від неї хочу, як можна так сказати.
Регулювання обдуву тут класне. На Ахіллесі таких ніщаків не було. Стойки тут просто бомбічні. Дуже файно можна зав'язати. Не зав'язати, а прикрутити дріт. Обдуви просто тако беруться і викручуються. Я не буду викручувати. Тут в мене стоїть 1,7. Хай собі стоїть. Ванночка тут не є велика. І замість нього, як ви зрозуміли, я його продаю. Хотів за нього 3000. Брав за 3500, зараз він коштує по знижці 3700 гривень. Буду його продавати і замість нього буду брати байку 8. Ще кажуть, що там смак програє кайманові. Але я зрозумів, що не так смак важливий, як це закапування, міняння вати, міняння дроту. Це трохи койла, точніше, це трохи напрягає. У мене просто таких проблем не було. Я йду завжди до того, щоб якось все попростіше було. У мене ж є покупець на цей кайман. Вирішив, от вже прям гроші за нього скинули. Вирішив на прощання зробити відеоогляд, так як я колись робив відеоогляд Caiman bf. Мій брат його собі купив і приніс до мене. Я тоді ще його закурив, попробував якусь фруктову жижу, вона мені дуже зайшла. Взагалі зайшов смак, дуже прикольний був, порівнюючи тоді з Ахілесом. Ну, але тут також вона файно смак передає. Фруктовий, чесно кажучи, на ній не пробував, тільки табачка, бо я не люблю ці всі панти з жвачками, цукерками <laughs> і так далі. Все, ага, і ще до комплекту, от, ще був тоді на сайті заказував ремкомплект. І вони мені дали додатково ще один ремкомплект. Якби, ніби як розцінили то, що я просто хочу додатковий ремкомплект, бо у них в подарок йшов один. Тут я вже їх цей один до одного склав. Що тут бачимо в ремкомплекті? Це є, в мене тут же, як бачите, є запасні 4 ці болтика в стойку.
І пін. Пін. От я тільки не пам'ятаю, чи за пін я давав гроші, чи він йшов в подарунок. Я вже цього не згадаю. Факт того, що Vape System дуже така нормальна фірма, їм можна написати. І так як я зробив, і вони мені безплатно дали один обдувчик. Бо я тоді замовив 3, а побачив, що є їх 4 по факту. І попросив їх четвертий прислати. Прислали вони мені четвертий. Зараз на сьогоднішній день у них вийшов Caiman bf, Caiman R, який там, коротше, Genesis, їх називають Caiman. І байка SE і дев'ятка. Але вони мені не подобаються за дизайном. Якісь такі простіші стали, йдуть якось спрощують байку. Я вирішив заказати стару добру вісьмерку. Ось так. А цей кайманчик направляється до нового власника, який так дуже його в мене випрошував і дуже хотів. Я загалом хотів його обміняти на вісьмерку, на байку вісьмерку. Зараз в Україні такого не купиш. Це все їхало з Білорусі. Дуже подобається мені верхня ця заправка. Так просто відкручується. Пару оборотів всього лиш. І заливається туди жижа. Дуже зручна. Ахіллесі щось подібне було, тільки там оця кришка ціла відкручувалась велика. Верхня також. А тут так. І що мене прикалує, це регулювання обдуву. Можна виставити собі, який хочеш. Дуже плавно воно так все йде. Колба. До речі, зробимо заміри. Скільки там писало у нас в книжечці? 56. У мене такий ужасний штангель-циркуль є. Вбитий, я собі ніяк нового не закажу. Хотів заказати з Аліекспресу, але в зв'язку з сьогоднішньою ситуацією, яка склалася, зараз поки що цього неможливо зробити. Так, 56 міряє.
Бачимо, тут в нас є 54 на 2 мм зменшена версія. Майже 54. Трошки більше там. На 2 мм зменшена версія. Так як я і говорив, що тут у нас не оновлені дані чомусь. Ще заміряємо ось цю висоту. Там, де пише у нас 36. Це якраз купол зменшували. Зараз ми глянемо, скільки тут є насправді. Так. Хочу його поцарапати. Так, тут у нас є, бачимо, 33. Якщо не помиляюсь. 33. Та, там трошки більше. Зменшений купол. Ось і все. А, що тут зробили, да, я щось забув. Це не тільки там зменшили купол, ще в старих кайманах, отут, бачите, є схил такий на цій кришечці. Схил, де. А на старих кайманах немає такого схилу, там просто тако прямо воно йде. Фотку прикріплю, щоб ви бачили. Просто зацініть цю різьбу ще. Ідеально. Все, прощальне відео з кайманчиком знято. Ти мені відслужив місяць часу. <laughs> Так, не зайшов він мені. Будемо купляти байку. Ще розглядаю ФЕВ. ФЕВ 17. Все, всім пока.